З двадцять третього грудня учні з першого по четвертий клас вийшли на канікули, натомість старші школярі відпочиватимуть лише від завтра. Чому, знає Ірина Худоба.
Від початку цього тижня на канікулах учні молодших класів, а от школярі з п'ятого по одинадцятий відпочиватимуть з четверга, двадцять шостого грудня. В міському управлінні освіти пояснюють, що близько двох місяців тому вирішили зекономити на теплопостачанні та в останній тиждень року відправити на канікули усіх тернопільських школярів. Однак Євромайдан дещо скоригував плани.
Ми організовували додаткові канікули в зв'язку з тим, що страйк був організований в місті Тернополі. Додаткові канікули тільки для старшокласників. І, власне, це чотири робочих дні було пропущено. Один робочий день був відпрацьований сьомими уроками, а три дні ми відпрацьовували от двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого грудня.
Директор школи-ліцею номер шість Олександр Остапчук переконаний, діти могли б ходити на заняття і під час загальноміського страйку, одне би іншому не завадило.
Ми підтримуємо ось цю акцію, яка відбувалася. Ми виходили на Майдан, ми виступали так само, як і всі, але діти могли бути спокійно в школі. А тепер ніби хотіли зекономити коштів, але все рівно три дні ми відпрацьовуємо. Все-таки діти повинні бути в школі. Ми маємо тут їм сіяти розумне вічне добре. Звичайно, вони повинні бачити ще й розумне вічне добре і на Майдані, але це можна було поєднувати.
Відпочиватимуть тернопільські школярі до тринадцятого січня. До слова, з першого по сьоме січня не працюватимуть і дитячі садочки.